Президент Обама сьогодні розпочав своє близькосхідне турне візитом до Ізраїлю. Це його перша поїздка до цієї країни на посаді президента. Обама вкотре підтвердив готовність США і надалі сприяти справі налагодження миру і безпеки у регіоні. Втім, особливого прориву у цьому напрямку в результаті візиту Обами експерти не передбачають. В Ізраїлі Обама серед іншого обговорюватиме питання ізраїльсько-палестинського мирного процесу та загрози з боку Ірану. У світлі візиту Обами до Ізраїлю в експертних колах активно обговорюють також і питання майбутньої мирної угоди між Ізраїлем та Єгиптом, укладеної за посередництвом США тридцять років тому. Адже багато експертів бачать у новому керівництві Єгипту загрозу порушення статусу кво між цими державами. З деталями Наталія Леонова.
Приход до влади в Єгипті мусульманського братства викликав занепокоєння щодо подальшої долі мирної угоди з Ізраїлем. Попри категоричне негативне ставлення мусульманського братства до держави Ізраїль, президент Єгипту Мухаммед Мурсі пообіцяв дотримуватись положень мирної угоди.
Definitely, the peace has to be based on justice. Okay, but uh, but Egypt is no in no position right now to, to get into conflict with anybody.
Однозначно, мир повинен мати в основі справедливість. Це зрозуміло, але Єгипет сьогодні просто не в стані вступати з кимось у конфлікт.
Uh, as a responsible political uh, force, we respect all the commitments of the state with, with, with others, you know, whether we like it or not.
Як відповідальна політична сила ми поважаємо всі зобов'язання нашої держави по відношенню до інших країн, навіть якщо ми з ними не погоджуємось.
Втім, угода є дуже непопулярною в країні, і такі обіцянки правлячої партії викликали хвилю критики не лише з боку фундаменталістів, але й світських ліберальних політичних сил.
Part of the criticism to Morsi uh, is that
Мурсі частково критикують за те, що він занадто прагматичний.
proven himself a bit too pragmatic.
Він все ж таки член мусульманського братства, а його політична партія завжди переймалася питанням Палестини та проблемою окупації.
I mean, this is the Brotherhood who, if I say this is central,
Халіл додає, що питання мирної угоди завжди хвилювало політично активних єгиптян з будь-яких політичних таборів.
it's a passage to politicization for many of us.
Багато з нас саме через це питання почали займатися політикою.
I was
Я особисто прийшов у політику через палестинське питання, почавши з вуличних протестів та опозиції до колишнього президента Мубарака на знак солідарності з другим повстанням палестинців у двотисячному та дві тисячі другому роках.
uh, the, the street protest and the opposition to Mubarak started on in solidarity with uh, the uprising Intifada in two thousand.
Халіл погоджується, що деякі єгиптяни прикривають своє упереджене ставлення до євреїв ідеями антисіонізму. Так, до перемоги на виборах були зняті на плівку антисемітські висловлювання Мухаммеда Мурсі. Тепер він стверджує, що вони мали виключно антисіоністський характер, тобто спрямовані не проти євреїв як нація, а проти ідеї сіонізму. Колись в Єгипті процвітала достатньо потужна єврейська громада, сьогодні ситуація зовсім інша. Самех Саїф Язал каже, що політики добре навчилися використовувати вуличні настрої.
There is a card which many people play with. When you attack Israel, then you get
Цю карту витягають всі. Коли політик нападає на Ізраїль, він отримує повагу вулиці.
Щоправда, додає Язал, практичні міркування перемагають риторику, вказуючи на близькі економічні, військові та політичні відносини між Ізраїлем та Єгиптом.
Forget about what you see in The newspaper and what you hear on T V.
Забудьте те, що ви бачите по телебаченню та читаєте в газетах.
Uh, but the reality is the countries are doing normal, just like Mubarak time.
У реальності країни нормально співіснують, як це було за часів Мубарака.
Як і критики Мурсі, Язал погоджується, що з приходом до влади в країні ісламістів мало що змінилось у відносинах з Ізраїлем, і навряд чи це станеться у найближчому майбутньому. Наталія Леонова, Голос Америки.